Чудеса акробатики: у суботу стартує всеукраїнський відкритий турнір пам'яті Чернявого. Понад сотня акробатів приїдуть з усіх міст України. Очікують ще й гостей з Молдови та Польщі. Початок змагань об одинадцятій ранку. А гандбольна «Галичанка» зіграє на домашньому майданчику. У Львові відбудуться чергові матчі змагань чемпіонату України з гандболу серед жіночих команд Суперліги. Місцевий клуб прийматиме в гостях київський «Спартак». Гра розпочнеться у суботу об одинадцятій. Паралельно відіграють і хлопці. Відбудеться чемпіонат України з гандболу серед чоловічих команд вищої ліги. На майданчику зустрінуться місцеві спортсмени та гандболісти з Нетішина. Гра розпочнеться також об одинадцятій. З м'ячем та іще чотирма предметами виступатимуть упродовж вихідних і гімнастки. Стартує міжнародний турнір з художньої гімнастики «Зимова казка». Початок змагань у суботу о тринадцятій нуль нуль. Проводьте свої вихідні спортивно та активно, і тоді ваше життя стане значно яскравішим.